Тисяча дев'яносто п'ять днів, наче один. Зламані долі мільйонів родин горем, сльозами в серцях відгукнулись. Смутком у часі гірким розтягнулись. Тисяча дев'яносто п'ять днів, як страшний сон. Буча, Ізюм, Київ, Херсон, Суми, Одеса, Кривий Ріг, Азовсталь. Вся Україна, біль і жаль. Тисяча дев'яносто п'ять днів ракети і дрон. Із-під завалів крики і стогін рідних дітей батьки ховають. Тисяча дев'яносто п'ять днів нас убивають. Тисяча дев'яносто п'ять днів горя і втрат. Тисяча дев'яносто п'ять днів звучить набат. Тисяча дев'яносто п'ять днів рве душу кача. Тисяча дев'яносто п'ять днів вся Вкраїна плаче. Тисяча дев'яносто п'ять днів суне ворога військо. Тисяча дев'яносто п'ять днів нищить все українське. Тисяча дев'яносто п'ять днів бій за волю і віру. Тисяча дев'яносто п'ять днів протистоїмо звіру. Тисяча дев'яносто п'ять днів Харків, Бахмут. Мужні нащадки героїв Крут через несилу, холод, біль і втому женуть ворогів із рідного дому. Тисяча дев'яносто п'ять днів Україна в вогні. Тисяча дев'яносто п'ять днів і ночей борні, стійкості, волі, героїзму, відваги, мужності, самопожертви, звитяги. Тисяча дев'яносто п'ять днів ми йдемо до перемоги. Долаєм важку і криваву дорогу, та вірю і знаю, ми її здолаєм. Зійде мирне сонце над нашим краєм. Слава Україні! Слава захисникам і захисницям! Вічна пам'ять, шана, слава і доземний уклін всім полеглим героям. Вічна пам'ять невинно вбитим.
Гей, плине кача по тисині.